Ти, коли їдеш цим трактором, ти розумієш, що ти взяв вещь, що ти не взяв якусь херню, що ти по-панськи, по-барськи, ну себе чувствуєш, що ти взяв, бляха, вещь. Хто там розказує, японці, беушні, там, ще щось. Ну, пацани, нова техніка, сороковочка, Донфенг, бачите, він рулиться, як Мерседес. Тут теж по боках всі рычаги, управління, все воно. Ну, бачите, як воно все зроблено. Ну, навіть там той же мелочь, ручник як зроблений, там все, передачі, сидіння, там обліцовка, все, ну, до мелочі, до всього, по всіх моментах, то вещь. То ти купив собі і то ти собі купив, розумієш, що ти купив вещь. Реверс, ну, шпінь, все, назад пішов, вперед пішов, м'ягенько. Ну, у ДТЗ ходить коробка м'якше, в Донфенгу трохи коробка іде не така м'яка, то завжди було в всіх моделях. Вот. Но, хлопці, бляха, то, ну, то задоволення. От я, коли знімаю трактора, чаще всього, ну, поділяється на три категорії тракторів, котрі я знімаю і норм. Ну, треба ж там сісти, проїхати, покататися. Котрі я знімаю, бляха, думаю, сука, я більше ніколи за цю тарантайку не сяду. Вот. І є такі трактора, що я дійсно кайфану, я дійсно можу взяти, покататися, тако по території собі, і отримати задоволення. І от дядя Федя, ДТЗ, завжди входить в категорію, коли, ну, от, по кайфу поїздить, покататися, получить задоволення, скажімо так, отримати. От, отримати задоволення. То трактор, який от такого ви отримаєте не тільки задоволення, який вам буде працювати не один десяток років, то вже перевірено часом, от, який буде все одно круче. Ви японця беушного такого, сороковку таку, возьмете, може, там за 15, і то в такому, щоб був нормальний стан, щоб був такий же по вазі, а він іде там, я зараз подивлюсь точно, щоб не соврати, але там вроді то на 600 чи то на 700 мається власної ваги. ZN 490 мотор, 24 рік, другий місяць, самий новий DG2, туди-сюди нема в мене тут опису, не пише, але він іде десь в районі тонна 600, тонна 700 іде. Груба резина 12,4 задня, розбірний диск, тут груба резина 7,5, він високий, бачите, мост передній, все посилений. Всі елементи в Донфенгу виконані так, щоб приємно дивитись, приємно трогати. Поняли? Я ж не просто так піджопник той брав. Зеркала, все. А він один, пацани. Є G2 без циліндрів, з циліндрами дали нам одного. Їх дуже мало чомусь пройшло, тому хто хотів, зробимо вам нормальну ціну, зробимо вам доставку. Бачите, комплектація яка. Хто розбирається, бачите, все. Зіп, чемоданчик. Тут ще є ці прокладки. Тобто комплектація до трактора на перше ТО, все у вас буде повністю. І вони є тільки в такому червоному кольорі, класична донфенгівська решітка. Двома фарами з циліндрами немає.
Немає, на жаль. Вот, ну, то класика, пацани, то дійсно вещь, реально. Я от зараз проїхав, ну. От, а таку я раджу. Якщо ви там шукаєте найкращий китайський трактор, от, ви пошукайте найкращий. От у вас є можливість такі бюджети розглядати, там, як Донфенги, то візьміть дяді Федю, ну, не будете жаліти точно. Будете мене згадувати добрим словом і трактор згадувати добрим словом, коли їздите, коли експлуатуєте. Бо то є якість, бачите, який він, ну, він по весу як Скаут 50, як Кентавр 50, ну фактично. Хоча це 40-ка, казалось би, і хоча і там колеса вроді менший радіус, але за рахунок резини він, бачите, такий високий, кліренс нього. Ну, тут майже пів метра є, може 45-47, тако мені на вскидку, на мій замір. Десь так іде. Догружателі 20, 40, 60, 80, 100, 120 кг на ззаді, напереді, ззаді в Донфенгах нема. Ні в яких Донфенгах ззаді не комплектується грузами і ДТЗшек. Ну, їм хватає власної ваги. Ще додали розподільник той дорогущий, дві гідропари виведені на прицеп, якщо треба. <clears throat> Гідравліка нам на лопату наперед, зразу можна під'єднати, все як положено. В стандартному йде одна гідропара. Вот. Бачите, заливна горловина на масло іде. Якось так файно зроблено все. Добротно. Сорян. Тут все. О. Тобто, взагалі, супер, супер. Ну, все магістралі, ну все воно зроблено на совість, бачите. Кузовні, кузовні якісь елементи. То є дійсна вещь, то є дійсна вещь, яку хочеться купити навіть мені. Хоча мені трактор не треба, я <laughs> живу в місті, але я б взяв собі, якщо був би фермером, я б взяв би такого діді Федю. Я б собі от особисто взяв або діді Федю, або ДТЗ 5244 HPX, ну чи 40-ку. Тому що то є вещь. От, тому звертайтесь, їх мало, але є досить нормальна кількість без гідравліки, там ціна менша. Та, в принципі, примусова гідравліка, вона супер якоїсь практичної колосальної користі в тракторах без кабіни таких менших не несе, на мій взгляд. Ну, прям, що там тут супер принципова річ, без неї не можна жити, не можна працювати. Все навісне працює в плаваючому режимі, працює, все навісне, все цепляється, йому ваги хватає повністю, щоб працювати. Хіба що підняти жопу, там колесо міняти чи щось таке, зручно, да, ну, можна ж працювати і без гідравліки спокійно. А так, в цілому, тракторець просто, просто пушка. Просто пушка. Тому звертайтеся, дуже раджу його, чесно, він один у нас такий гарний. Я буду радий, якщо ви його придбаєте, будете ви щасливі, я щасливий, зароблю гроші, і ви щасливі будете, що будете собі працювати над таким трактором. У нас саме буде низька ціна по ринку.